Сьогодні на бій ви привели двох синів. Їх привчаєте до таких чоловічих розваг?
Це вже для нашої сім'ї стає традицією сходити на бокс пацанячою компанією.
Виростити хлопців і вкласти в них максимум чоловічого я – це окрема робота. Чи ходите на батьківські збори?
Я і ще один тато з нашого класу. Всі решту мами, це правда. Слава Богу, наші діти не сильно буянять в школі, вони буянять вдома.
Вчите уроки з синами?
Ну, якщо пописати, треба помалювати, то це моя робота.
Зовсім нещодавно з'явилися ваші світлини, на яких ви у формі прикордонника. Насправді, що це за світлини і чи дійсно ви вирішили служити у прикордонній службі?
Я знімався в передачі для прикордонників, вона називається «Державний кордон». І мене попросили прикордонники, поки не вийде передача, нічого не розказувати. І от з'явилась фотографія, зразу люди повинні в пресі щось видумувати. Тому і вигадали таку історію, що я несу службу в прикордонній службі.
Чи кликали допомагати хлопцям в зону АТО? Тому що ви, як кремезний чоловік, стали б, можливо, там у пригоді.
Я про це ніде не говорю, але був декілька разів у наших прикордонників. Саме от в районі десь там Маріуполя, за Маріуполем.
Ви їздили в зону бойових дій?
Я їздив, просто я, я не говорю про це, тому що вважаю, що я не настільки багато зробив. Я просто роблю якусь свою справу і тихенько мовчу, і, і про це знають тільки мої рідні.